У Кривому Розі почали з'являтись новорічні базарчики, де містяни можуть придбати сосни та ялинки на новорічні свята. Тож ми також вирішили дізнатись, яка в цьому році ціна на цей атрибут новорічний і взагалі який попит нині в людей. Візуально по місту місць продажу новорічних дерев значно менше, ніж минулоріч. Воно і не дивно. Але для цікавості відвідуємо дві, розташовані неподалік одна від одної точки продажу в районі Ювілейної. Тут кажуть, роботу розпочали наприкінці минулого тижня. В наявності сосни та ялинки. Ажіотажу немає. Цінник стартує з 350 гривень. В минулому році маленьке деревце коштувало від 250. Походження дерев можна легко визначити самостійно. Ну і на кожному новорічному дереві завжди є незмінний атрибут – бірка, яка свідчить про її легальне походження, про легальне походження цієї деревини новорічної. Тож і ми перевіримо за допомогою спеціального застосунку, звідки ця красуня приїхала до Кривого Рогу. А ось на сусідній точці і вибір більше, і навіть є імпровізований куточок для фотозони. Поєднати потрібне з красивим, придбати хвойне для оселі та зробити пам'ятні фото на згадку.
Це сосна кримська. Вона була привезена з Буковині, це на Кіровоградській Кропивницькому. Є сосна звичайна. Сосна звичайна, це вона стрижена, це полтавська сосна. Бачите, вони, да, в неї незвичний вигляд, але вони такі, ну, такі пушисті, знаєш.
В неї такий незвичний дуже вигляд. А яка вартість?
350 гривень старт.
Причини здорожчання зелених очевидні: війна в країні, ускладнення логістики та збільшення вартості палива. Втім, люди все одно видивляються оптимальний для них варіант. Ось і молода родина Олексія, Анастасія та дворічної Варвари заздалегідь шукають своє деревце.
Все добре, все добре. Ну, не так, як завжди, але на даний момент вибираємо, тому що треба трішки відволіктись від даної ситуації.
Новорічного аромату.
Да, хочеться. Та ні.
Ні штучні, тільки хоча б один раз на рік, але все ж треба купити живу.
Втім, не всім по кишені купівля новорічного деревця. Ось і пенсіонерка пані Зоя лише поки спостерігає зі сторони. Очікує на появу бюджетних пеньочків із сосновими гілочками. Може дозволити лише такий варіант.
Невід'ємні, ну я одна живу, дітей нема нікого. Обійдусь в цьому году без ялинки. А гілочки, може, візьму.
Гілочки не дешеві візьму, щоб в хаті пахло.
Новорічні деревця до Кривого Рогу привозять вже з традиційної сусідньої Кіровоградщини та з Полтавської області. Помітне зростання попиту в криворіжців очікують вже наступного тижня, ближче до безпосередніх новорічних свят. Ну а ми тим часом вже принагідно придбали святкову сосну, яка буде прикрашати кімнату новинярів першого міського найближчий місяць під час всіх різдвяних та новорічних свят. Кожен співробітник каналу в буквальному сенсі доклав свої руки до процесу її перевтілення із найкращими побажаннями для України та кожного з нас окремо. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.